Вітаю, друзі! З вами Оксана. Сьогодні експериментальне відео. Ми готуємо з вами дуже смачний, освіжаючий низькокалорійний десерт всього із двох інгредієнтів. Це яблучний сік, або будь-який може бути сік, або юшечка від ягід, фруктів, від вишень. Знаєте, буває таке залишається після варення. І 2 столові ложки манних крупів, 2 повні столові ложки. Висипаємо повністю манні крупи в сухому вигляді, перемішуємо, заливаємо соком, доводимо до кипіння і трохи поваримо, так як от ви варите манну кашу на молоці. Приготуйте міксер звичайний, або ось в мене планетарним я буду користуватися, щоб пришвидшити процес, або навіть ручним вінчиком можливо добитися ефекту мусовості цього десерта. Отже, доводимо до кипіння і варимо до загустіння. Якщо надто густою маса вийде, ви так подумаєте, то додамо ще соку. Але вона й мусить бути густенька, така, як звичайна манна каша. Трохи нагадує процес приготування чурчхели, або коли для зефіру варяться яблука, щоб класний зефір був, і дуже-дуже ароматно. Зварили, переливаємо в іншу посудинку для швидшого остигання, а потім вже в чашу, в якій ви будете збивати далі. Друзі, нагадую пропорцію. Одна повна склянка з Ікея соку будь-якого, або нектару, або сиропу. Це 300-350 мл. І дві повні з горкою столові, не десертні, столові ложки манних крупів. Все. Залишаємо на вікні до повного-повного остивання. Немає потреби збивати його гарячим. Так, друзі, ну дивимося, що з цього вийде. Маса трошки світліє. Не, я б не сказала, що збільшується в об'ємі, але дуже-дуже смачна. Я стіночок підшкрібала. Дуже-дуже смачний яблучний мус, ось що нагадує. Зараз у мене третя хвилина збивання, ще 2 хвилинки, думаю, буде готово. Друзі, готово. Подивіться, без желатину, без вершків, без білків. Яка чудова консистенція. Для мене це смачно, бо ви ж зрозуміли, все, що не дуже висококалорійне і корисне, те для мене автоматично дорівнює смачно. Отже, друзі, ви побачили, який це десерт на вид, ну а який він на смак, приготуйте і спробуйте. Весна на дворі повним ходом.